Всім привіт! В цьому відео ви побачите, як ми святкували день народження нашої принцеси Мілани та які за день до свята я готувала смаколики в садочок. Тож дивіться далі, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім пока!
Пока-пока.
Так, я купила всім діткам ось такі розмальовки. Потім купила ось такі пакетики, кульочки. Це кожному покласти в такий кульочок. Кожному купили сік та ось таке печиво Мілка. Також купили сік великий, тому що завтра ми принесемо тортик в садочок і дітки будуть пити. І до тортика взяли ось такі тарілочки всім. От, і ось такі стаканчики. Також свічки. І ось таке наповнення нашого пакетику вийшло. Сок, розмальовка, ось такий пастила і Барні. В Мілани вже наступило її день народження, вже приспівали їй пісню Happy Birthday to you. Да, доця? Вже телефонує їй тьотя. Так, від моєї сестрички, від тьоті Міланкиної ось такий набір посудки їй. Ось такі англійськомовні картки. Дуже прикольно. Ось зараз я включу, вам покажу.
Cat.
Тут ще.
Duck.
Так, ось така гра. І тут дуже багато тих карток різних. Там і пори року.
I will go to have a rest. Bye bye.
Bye-bye, да. Там і пори року, і тваринки, і все є. Поки Мілана в садочку, я забрала ось такий торт. Це сьогодні на святкування дня народження її. Дуже гарний, мені все подобається. Тут і Олаф є, і ось така крига. Це і воно на шоколаді, цей Олаф зроблений з Ельзою. 4 рочки нашій дитинці. І поки я була вдома, прийшов чоловік з роботи, привітав мене теж з днем народження, такий гарний букет подарував. І також чекає і Міланку букет її. Ось таких тюльпанів. Дуже красиві. Мені подобається, коли вони ось такі маленькі закриті. От. А троянди взагалі я в шоці, оці такі гарні. Дуже, дуже сюрприз такий приємний. І колір дуже гарний. А аромат іде на всю квартиру.
На фоні квітів запишу. О, зараз їдемо за Міланою і заберемо з садочку і будемо збиратися вже на святкування дня народження.
З днем народження.
Від папи. Клас! Давай ти понюхаєш? Будеш нюхати?
Да, вони ще розкличе і буде ще от глані.
Да.
А оті ще глані.
Да. А це, уявляєш, папа мамі ще подарував.
Да?
Да. Клас!
Як то?
Ти така красуня.
Кажу, куколу.
Біжи, що там?
Подарунки розставляти.
Подарунки. Подарунки від...
Я краще буду куклу.
Пішли, візьмемо всі подаруночки.
Давай, я буду.
Мілані в садочку подарували. Дітки теж подарунки. Це дітки подарували, садочок подарував.
Ой. Ух.
Ой, ось тільки пакунки в Міланки. І також будемо зараз збиратися вже на свято. Мілана вже розпаковує подарунки з садочка.
Печенька!
Ось такі багато.
Печенька.
Печиво! О, ти Мілані такі саме печиво подарувала. Клас!
І ручка.
І ручку. Дуже гарні подарунки. Ми вже їдемо в дитячу кімнату, в ресторанчик, взяли тортик з собою. Подаруночки для дівчаток ще взяли. Да, доць?
Давай я тобі.
Мілану вже вітають. Дівчатка і Мілана.
Днем народження.
Тую, з днем народження тебе!
Це тобі або мамі, я тобі не знаю. Хотіла мамі подарувати.
Де я хотіла?
Дякую, Мілан. Мілана, дякую. Так? Дякую.
Вас?
Ти з'їси його?
Тримай, бери.
І ще гості прийшли до
Так, а хто кому подарунки має дарувати?
Що за бартер?
Міланки.
Що треба сказати?
Кажи дякую, доць.
Вітаю з днем народження.
Що ти бажаєш?
Що треба сказати?
Що ти бажаєш?
Щоб ти не хворіла, була здорова,
Тато з мамою
щоб тато з мамою слухались тебе.
Я обнімаю.
Скажи дякую.
Дякую. Дякую, обнімайся. Обнімайся. Обніми Софію.
Обнімай, Софійку.
Поки не.
Там котолапка є ще.
Вау, клас! Кажи дякую.
Дякую.
І обнімай. Мію і Лею, обнімай. І Мію. І Мію.
На.
Клас! Дякую, кажи.
Скажи дякую. Що ти дякуєш?
Дякую.
Усі привіт, привіт! Дівчатка, скоріше, ходіть до мене.
Давай, Петенько, скоріше, скоріше, давай, Петенечко. Давай, Петенько, а тепер підходьте до мене ближче. Давайте візьмемо за ручки. Ми з Ельзою шукаємо одну маленьку дівчинку, загублену принцесу. А ви не бачили мою сестричку Ельзу? Не бачили? Підходьте ближче. Зараз я вам розповім один малесенький сповісти одну чарівну легенду. І придумати слухати. Дівчата, а ви готові? Так, супер,
На себе.
Безлюдне неначе царство, а царюю я сама, втримати в собі силу не змогла.
Ось так навколо себе.
Сховай свій дар в душі на дно. Все одно, все одно, на волю шугне воно.
Ну що, дівчатка, я думаю, вам саме час отримати іще один подарунок.
Ой, подаруночки ми просто обожнюємо, так, дівчатка? Скоріше підходьте до мене. Підходьте швидше, швидше. Робимо коло. А які у вас улюблені кольори? Мілана, в тебе який улюблений? Рожевий?
У мене теж рожевий.
Ну, я бачу по твоїм ручкам. А в тебе?
А мені синій.
Синій, а в тебе?
Мені рожевий. А мені рожевий.
А,
Почекай, а ти що, принесла з собою кульки?
Ну, я думала, що ти принесла.
Завжди ти сподіваєшся тільки на мене, Ельза. Ну, звісно, я бачила, як ти їх залишила в своїй кімнаті, тому зайшла та прихопила із собою. Готові побачити їх? Зараз ваше завдання буде кожній з вас обрати колір кульки, який вам подобається найбільше. Домовились? Але перша обирає Мілана, добре? Скоріше обирай. Скажи, будь ласка, у що ми будемо перетворювати твою кульку? У песика? Котика? Добре. Зараз будемо по черзі, домовились? Обрала кульку, ні? Чи готова ти до справжньої коронації? Готова? А розповідай мені, ти будеш доброю принцесою чи злою? Мілана, ти будеш доброю? Доброю? Так. А скажи, будь ласка, чи зможемо ми з тобою дружити нашими королівствами? Зможемо? Добре, давай п'ять. А також я хочу тобі сказати, що мій друг сніговичок Олаф буде завжди тобі допомагати. І якщо потрібно щось зробити, обов'язково його клич, і він тобі точно-точно допоможе. Добре? А також я тобі хочу дещо посказати по секрету. Коли тобі потрібно буде загадати бажання, твоє завдання просто буде доторкнутися до своєї корони та загадати найзаповітніше бажання, і воно обов'язково здійсниться. Ну що, красуня, ти готова? Давай ручку. Щоб зустріти нашу корону, нам потрібно з вами голосно-голосно плескати в долоні. Поплескали голосно?
Загадувати найзаповітніше бажання. Домовились? Ну що, коронація розпочинається! Оплески
I know you, you're a special one. Big dreamer, shoot for eyes. So much depth, you know when you question why. The pain is a gift of I can see a rainbow as the sun goes.
Тепер у вашому королівстві з'явилась справжня принцеса. Привітайте її оплесками! Голосніше!
А тепер усі разом. З днем народження!
І воно обов'язково здійсниться. Один, два, три, давай! Яскраві подарунки, ла-ла-ла.
Тортика! На рахунок три. Готова кусати? Да. Два, три, кусай! І усі разом: з днем народження! З днем народження!
Тортик!
Ну що, зробимо фото разом з тортиком?
Тобі потрібно сьогодні з'їсти найбільший шматочок тортика. Приблизно половину тобі, а половину всім іншим гостям.